Добрий вечір, Одещина. Сьогодні відзначається День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Усе людство має пам'ятати про мужність героїв Чорнобиля, які зуміли зупинити техногенну катастрофу світового масштабу. Окупанти захопили Запорізьку АЕС та намагаються шантажувати світову спільноту новою техногенною катастрофою, забувши про те, яких жертв коштував усім Чорнобиль. Глибока вдячність учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Ви справжні герої та приклад для сьогоднішніх енергетиків, які з ризиком для життя ліквідують наслідки ворожих ударів. ДТЕК продовжує роботу над аварійними заявками, які подають мешканці. Всі мають розуміти, що одночасно вирішити питання усіх абонентів фізично неможливо, але адміністрація тримає це питання на суворому контролі. Ще раз нагадую, в разі тривалого відключення електроенергії звертатись до голів громад. Бережіть себе, все буде Україна!